Доброго дня, малята! Як ваші справи? Ми сподіваємось з Марійкою, що у вас все гаразд. А сьогодні відповісти на запитання, де живуть вітаміни? Так, вітаміни живуть в фруктах. Їсти їх кожного дня, і ви будете швидко зростати, не хворіти і будете жити радісні. Сьогодні Марійка пропонує пограти в нейроігру, де живуть вітаміни.
Подивіться уважно на екран. Перед вами зображені фрукти. Кожен означає свій жест. Давайте розглянемо уважно і запам'ятаємо комбінації, які з'являються на екрані. Яблучка показуємо кулачок, а коли апельсин – п'ятірочку. Груші стукаємо кулачок об кулачок. Коли з'являється персик, показуємо окей. Коли полуничка – вказівний і середній пальчики. Лимон – вказівний і середній пальчик перехрещені. Коли вишеньки з'являються, ми плескаємо у долоньки. Запам'ятали? Отже, починаємо. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Виконуйте цю вправу щодня, а також їжте смачні фрукти. Ви будете не тільки розумними, а й здоровими. Ви всі, друзі, молодці, гарно працювали. Час заняття закінчити, треба йти і відпочити. До побачення, до наступного заняття.